Історія жінки, яка перетворила моду на мистецтво, і це Ельза Schiaparelli. Вона народилась у Римі у 1890 році в родині інтелектуалів. Її батько був вченим, родич – директор бібліотеки Ватикану. Але Ельза ніколи не вписувалась у це середовище. Вона мріяла про інше, про свободу. Вона стала дизайнеркою без професійної освіти, але завдяки творчій уяві та спілкуванню з артистами змогла створити власний дім моди. У 1927 році вона відкриває модний дім у Парижі і одразу стає сенсацією. Schiaparelli першою використала блискавку як декоративний елемент у жіночому одязі. Вона створює спідниці, штани, комбінезони, светри з оптичними ілюзіями, речі, які копіювали по всьому світу. А ще вона подарувала мові моди культовий відтінок shocking pink. Не просто рожевий, це колір енергії, виклику, свободи, колір, який запам'ятовується з першого погляду. Її обожнювали за сміливість, але саме співпраця з Сальвадором Далі зробила її легендою. Їхня дружба почалась у 1930-х, ймовірно, після того, як Далі побачив її на прем'єрі фільму «Андалузький пес». Між ними виникла миттєва творча іскра. Далі сказав їй: «Ви одягаєтесь так, як я малюю». А Ельза відповіла: «Ні, ви малюєте так, як я одягаюсь». Це стало початком першої в історії моди колаборації між художником і дизайнеркою. Далі створював ескізи, а Schiaparelli втілювала їх у тканині і силуетах. Вони експериментували з тромпле-ель, сюрреалістичними символами, гумором і формами, які перетворювали одяг на ідею. Сукня з омаром, капелюх туфля, сукня, телефон, прикраси з дзеркалець, таблеток, олівців. Вона ламала всі правила і вивела моду на рівень мистецтва. У 1930-х її носили Марлен Дітріх, Грета Гарбо, Уолліс Сімпсон. Її дім моди конкурував з Шанель, а сама Коко називала її «ця італійка», бо Ельза не підкорялася. Втім, починаються роки. У Парижі стає небезпечно, і Ельза вирушає до США. Попри її відсутність, модний дім на Вандомській площі формально залишався відкритим. Але активність значно сповільнилась. Нестача тканин, окупація, обмеження. Навіть у ці часи Schiaparelli встигає створити нові колекції. Уніформу, практичний одяг, продумані тканини зі стратегічним розрахунком. Після війни вона повертається до Парижа. Але мода вже змінилася. Панував New Look від Діора, а Schiaparelli не хотіла бути як усі. У 1954 році вона закриває бренд, але залишає світові не просто сукні, вона залишає ідею свободи самовираження. Але це ще не кінець. У 2012 році бренд Schiaparelli відроджують. А з 2019 року креативним директором стає Даніель Роузбері, дизайнер, який зберіг дух Ельзи. Сьогодні Schiaparelli – це фантастичні образи для Зендаї, Карді Бі, Белли Хадід, Бейонсе. Це золото, броня, прикраси у формі очей, сердець, легенів.
Це мода, яка знову стала мистецтвом. Тож, якщо ви коли-небудь почуватиметесь занадто креативними для цього світу, згадайте Ельзу і дозвольте собі бути іншою. Черпайте натхнення в її безстрашності. Підписуйся, в мене все про фото, позування та цікаві історії зі світу моди.